Наприкінці грудня 99-го року 37-річний китайський бізнесмен Лі Юнхуей зробив перший крок на свободу після 100 днів у в'язниці неподалік Пекіна. Його звільнили після непростої угоди з місцевою владою. Замість того, щоб відпочити, він сів в літак до Сан-Франциско. Його дружина з двома дітьми тоді жила в Ванкувері, але Лі спершу хотів відвідати давнього друга Вільяма Яна. З Яном він познайомився ще в далекому 1981 році, коли вони ділили тісну кімнату в гуртожитку університету Тяньцзіня, вивчаючи лазерну фізику. Їхні життєві шляхи розійшлися. Ян емігрував до США і став успішним підприємцем у Кремнієвій долині, а Лі повернувся у рідне місце Шицзянчуан, це столиця провінції Хебей, і там він створив компанію з оренди вантажівок Каян Автотрейд. Розповім вам цю практично детективну історію, про яку пише впливове британське видання The Economist, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». У 90-х роках приватний бізнес в Китаї почав розвиватися, але держава залишалась головним гравцем, так би мовити, на арені. І щоб вижити, підприємці просто були вимушені будувати стосунки з політиками. В 98-му році державна компанія International Building попросила Лі вкласти туди гроші, вкласти капітал. Угода була невигідною. Він фактично віддав половину власної компанії, отримавши натомість меншу частку в державній. Проте його приваблювало інше – доступ до впливових покровителів, серед яких був заступник губернатора провінції Хебей Цун Фукуй і мер оцього його рідного міста Шицзянчуана Джан Ерчен. Та дуже швидко Лі помітив фінансові махінації в International Building. Він вирішив діяти хитро, почав викуповувати дрібні пакети акцій і з часом отримав контроль над компанією. Для чиновників це виглядало як виклик системі. Лі заарештували, закрили його на 100 днів, так і не висунувши офіційних звинувачень. Йому запропонували ультиматум – викупити власні акції дорожче та продати державні з великими витратами. Він погодився і вийшов на свободу. Цікаво, що вже за кілька років обидва його покровителі були усунуті від влади через корупційні розслідування. Цун навіть отримав смертний вирок. Так, в Китаї смертний Вирок за корупцію – це цілком реальна перспектива. Правда, згодом він був змінений на довічне ув'язнення. Друзі чекали, що після такого удару Лі буде пригніченим, але, за словами Яна, він прилетів до Сполучених Штатів Америки повний енергії планів і думав, куди інвестувати далі, і навіть хотів підтримати стартап свого друга. Ян радив йому емігрувати остаточно, мовляв, в Китаї приватним підприємцям немає місця, держава забере все. Та Лі відмовився, він бачив майбутнє саме вдома. Тоді, у 2000-х роках, він виявився правим. Китайська економіка стрімко зростала, а підприємці на кшталт Лі стали рушійною силою економічного дива. А ми з вами говорили, що природа цього економічного дива значною мірою полягала в протекціоністській політиці, спрямованій на підтримку розвиток місцевого виробництва, більш технологічного бізнесу з одного боку, а з іншого боку на тому, що Китай, по суті, випросив собі у Сполучених Штатів Америки доступ до світового ринку через входження в світову організацію торгівлі. І от в тих умовах Лі розширював свій бізнес. У 2008 році його компанія стала публічною в Нью-Йорку, тобто вийшла на фондову біржу. Він звів 53-поверховий хмарочос в своєму рідному місці, і він назвав його на честь компанії Каян Finance Center. Там розташовувався Хілтон, офіси, розкішні апартаменти самого Лі. Він виглядав як справжній символ такого нового, багатого Китаю. У 2014 році Лі запустив Кюнгадай. Це платформа такого P2P кредитування, да, peer-to-peer, та, тобто напряму люди можуть надавати і брати необхідний капітал. Ідея була простою. Звичайні люди можуть інвестувати і отримувати високі відсотки. А позичальники, ті, кому банки відмовили, да, вони беруть кредити під заставу. Тобто, по суті, ця компанія зосередилась на фінансуванні окремої категорії водіїв і транспортних компаній, від причому там окремих якихось до цілих автопарків. І прибутки були високі, там десь 10% річних, це тоді було значно більше, в рази більше, ніж люди могли б отримати у державних банках. Тобто одні люди мають вільний капітал, вони можуть таким чином його розмістити під високий відсоток, інші люди його потребують, і вони без банків, через небанківські такі фінансові компанії можуть задовольнити потребу один одного і вигідно і одним, і другим. І в країні почалася справжня така P2P лихоманка. Та? Тисячі подібних платформ залучали сотні мільярдів доларів. І система була тоді майже неконтрольованою. І в результаті росли шахрайства практично як гриби після дощу. Деякі власники втікали з грошима, були і самогубства навіть серед інвесторів. До 2018 року масштаби катастрофи вже стали очевидними. І в 2019 році почалася перевірка компанії Лі Гвіквандай, і спочатку влада заявила, що проблем немає, і люди несли ще більше грошей. Але вже за кілька місяців перевірки відновили таємно. Як тільки інформація просочилася, інвестори почали забирати вклади, а водії перестали звертатися для того, щоб повернути кредити. Вони вирішили, ну так, там перевірки не будемо повертати. І система зламалась. В грудні 2019 року Лі намагався відстояти компанію. Він організовував зустрічі з інвесторами, він навіть публічно критикував чиновників і з мегафоном виходив під урядові будівлі. Це було насправді нечувано для Китаю зухвальство. Невдовзі поліція почала розганяти натовпи, а самого Лі просто заарештували. З того часу він перебуває в тимчасовому ізоляторі вже понад 5 років, набагато довше, ніж це передбачено законом. І його справа вона фактично зависла, суд не відбувся, влада не знає тепер, як вийти з цієї ситуації, тому що це може коштувати інвесторам близько мільярда доларів. Найдивовижніше – це те, що Лі не зник в тиші, як це зазвичай буває з арештованими в Китаї. Через адвокатів він передає тексти у соцмережі, причому від віршів в класичному стилі до відкритих листів, де закликає чиновників діяти чесно. Його пости читають тисячі людей, інвестори організовують протести, а фінансові блогери роблять його справу відомою по всій країні. І тепер бачимо, що навіть The Economist написав про цей кейс. Лі навіть зумів дистанційно запустити новий бізнес, онлайн-платформу A-Star. Це безпрецедентно для людини, яка знаходиться під слідством в Китаї. Історія Лі Юнхуея влучно показує взагалі таку дилему сучасного Китаю. З одного боку, влада на чолі з Сі Цзіньпіном закликає підтримувати приватний бізнес, бо без нього економіка гальмує. З іншого боку, підприємці постійно під ризиком, тому що варто комусь на горі захотіти і все. Твоя імперія просто зникає. Сьогодні Лі найдовший, мабуть, з тих, хто знаходиться в СІЗО Шицзячжуана. Його доля стала справжнім тестом для всієї системи. Чи зможе Китай захистити підприємців, які створюють робочі місця і платять податки, чи місце приватного бізнесу і далі буде визначатися примхами чиновників. Його друг Ян, який колись радив йому тікати на захід, тепер виглядає справжнім пророком. Але сам Лі продовжує боротися. В своїх листах він пише: «Я накопичив достатньо сили, щоб вирушити в плавання. Я дивлюся на всіх спокійно і запитую, чому?»
Це не просто особиста історія бізнесмена, це насправді дзеркало в певному сенсі китайської економіки, де кожен приватний підприємець балансує між мріями і страхом, між багатством і в'язницею. Згадайте хоча б того ж відомого засновника компанії Alibaba, який приїздив і виступав в Києві на Київському міжнародному економічному форумі, але він дозволив собі необережні висловлювання на адресу влади Китаю. І ми з вами знаємо, що потім було колосальне падіння акцій компанії, він зникає, да, його там фактично затримують, десь довго його немає. І це така історія, яка була би немислима просто в демократичному суспільстві з адекватною правовою системою. Але Китай, незважаючи на те, що це друга економіка світу, або якщо брати за номіналом, то, мабуть, навіть перша економіка за розміром ВВП, є комуністичною диктатурою. І питання, наскільки життєздайною і довгостроковою може бути ця система? Велике відкрите питання. Друзі, поділіться вашими думками в коментарях. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіку. Побачимось в наступних ефірах. Дякую вам і до зустрічі.